Вам слово.
Да, я насправді трошки випав з дискусії, тому я не зовсім розумію, ну, які конкретно там механізми зв'язків з громадськістю цікавили, можливо, там про... Ну, є от як мінімум одна хороша річ, яка в Міністерстві освіти відбувається, це регулярна публікація фінансових даних, ну, повністю всіх фінансових транзакцій, які відбуваються в міністерстві на сайті. Можна, наприклад, про це розказати, можна розказати ще про що ще цікавить, просто щоб це якось було прив'язано до контексту.
Давайте ми тоді, пане міністр, я перепрошую, яке питання, ну, дивіться, для...
Що там з подано у нас?
Да, давайте я закінчу, дай можна.
Паралельно.
Для асамблеї дуже важливо, ну, питання аудиту ми з вами вже визначилися, але ще й питання прозорої бухгалтерії, для нас болюче питання, да? Можливо, ми можемо послухати, якщо це вас теж цікавить, чи може вас цікавить ще якийсь досвід з...
Уже зацікавило, в принципі, Тамара знайшла цю ситуацію у Міністерстві освіти. О, може ви хоч з Тамарою порозумієтесь, хоч з моїм. Але вона ще майбутній заступник.
Може, ще й не знаю.
Давайте ще Лариса Венедиктова.
З цього приводу ще в мене є представники студентської асамблеї, ті, які мали справу з розробниками цієї старої бухгалтерії.
Да.
Вони можуть прийти просто і, ну, більш докладно розповісти про це і про те, що це зовсім не складно, тому що ми, я не знаю, чи ви читали листа, якого ми від вас отримали, ну, в сенсі, що читав наш.
Ага. Ні, я не встиг.
В якому написано, що ой, ні, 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 ніяк неможливо.
Завтра може людина до мене підійти?
Я не знаю, вони теж, мабуть, зайняті люди, але я можу.
Я можу точно дати контакти, думаю, що люди в цьому зацікавлені.
Так.
А ось
Давайте.
Да, давайте, sorry.
ще
Давайте тоді повернемося.
Да. Давайте я почну. Значить, ця ідея якби була однією з основних вимог, на які міністерство передавалося новому міністру, якщо можна так сказати. І, власне, з самого початку Сергій Миронович Квіт був настроєний досить скептично в цьому плані, але нам вдалося його досить просто переконати. А ідея така. Тобто, з одного боку, здається, ніби там публікація бухгалтерії вимагає якихось додаткових зусиль, але насправді за умови там необхідності відповідати на публічні запити і тому подібного, набагато легше одразу оприлюднити всю бухгалтерію. Більше того, переводити процес обліку всього в онлайн таким чином, щоб не підписувати купу паперів. Власне, було одне питання, там, щоб це не вимагало якихось додаткових затрат від міністерства. І є одна компанія, на жаль, забув її назву, і представниця Валентина Кіжола, вони зацікавлені самі в тому, щоб брати участь в цих проектах з публікації даних, і вони повністю безоплатно реалізували цю систему в Міністерстві освіти. В процесі цього було там з'ясовано, що процес взагалі там будь-якої публікації даних був досить неефективний, там необхідна була велика кількість Підписи на копіях, підписи на копіях копій, але в межах місяця цей проект вдалося реалізувати. Що зараз публікується? Зараз публікується щомісячна, можна на сайті, власне, подивитись, там є в розділі «Прозора бухгалтерія», щомісячні витрати міністерства по напрямкам. Тобто вони не є максимально деталізованими, але там, наприклад, є витрати там, перекази грошові такому-то університету, витрати на зарплатний фонд, і за бажання людина може там написати запит, якщо їй щось цікаве, звісно. І дізнатися потрібну інформацію. Або так само цю інформацію можна напряму аналізувати звідти. Значить, ключові моменти. Це те, що це не вимагає додаткових затрат від міністерства, і те, що є люди, які зацікавлені в цьому і готові це реалізувати повністю на волонтерських засадах. Це абсолютно спокійно може бути зроблено в цьому міністерстві, так само може бути зроблено в будь-якому іншому. Більше того, це в перспективі покращить сам процес.
Дякую.
А що ви скажете, пане міністр?
Я ж тільки за, щоб я хоч щось чогось дорахувався. Хоча я рахувати не вмію, тому я за, щоб хтось це робив.
Я просто до чого я задаю це питання на одній з останніх зустрічей, я не пам'ятаю, чи ви, чи пан Журавчак сказали, що програмне забезпечення несумісне.
Журавчак.
В листі від пана Журавчака, що програмне забезпечення, яке наразі є в міністерстві, несумісне з 1С та з іншими програмними продуктами.
Ні, просто він не Він просто не хоче.
Ні, що вони використовують іншу систему.
Ні. Дозвольте, якщо я правильно розумію той запит, який був, хотіли встановити систему 1С і інтегрувати її з нашим бухгалтерським
Ні.
Ні, було...
обліком. Тоді я неправильно зрозуміла питання, яке було.
Там було написано саме про цю систему, яка може бути встановлена додатково, я так розумію.
Щодо оприлюднення тієї інформації, яку оприлюднює Міністерство освіти, і в такому ж руслі, як воно це робить, ми не проти, і ми, я думаю, що почнемо це робити найближчим
Так.
Клас.
часом.
У когось ще є доповнення по цих питаннях? Володимир?
Там було проблематичне питання в тому, що не все можна фіксувати через цю прозору бухгалтерію.
Ну, ті речі, які законодавством заборонені до оприлюднення, звичайно, ми їх, на жаль, не зможемо оприлюднювати.
Я перепрошую,
Все, що стосується персональних даних,
чи у вас такі питання з'являлися проблематичні?
Там немає персоналу.
А з приводу персональних... Там немає жодних персональних даних.
ну, в тій частині, в якій висвітлює Міністерство освіти і науки,
Там цифри.
А ви можете зайти на сайт, ну, якщо у когось є
я думаю, що
Ні-ні.
ноутбук,
Так.
в такій частині ми так само можемо висвітлювати інформацію, в такому ж розрізі.
Так, саме про це мова.
Так.
там немає такої деталізації, щоб це стосувалося персональних даних.
В такому розрізі, як Міністерство освіти, звичайно. Так.
Там є такі моменти, що, наприклад, іде запит, чи іде запит фінансовий до казначейства, потім казначейство ніби це передає, і це неможливо фіксувати, тому що казначейство не дає цього доступу.
Це саме. А, окей, я знаю, що Вова має на увазі.
Ви маєте на увазі онлайн інформацію, як проходить платіж всю, чи я просто не розумію.
Ну ось, напевно, що про це також.
Я пропоную зараз не витрачати на це час.
Да,
Давайте так, у нас є принципова згода.
Так, давайте розберемо.
Да? Давайте ми тоді, у нас є вже ініціативна група.
Давайте ми викладаємо першу інформацію, і потім по результатах того,
Да.
Да.
що ви побачили, ми спілкуємося далі і розуміємо, що ми можемо робити, що не можемо.
Зараз Марина, потім Сергій Марченко.
У мене є питання.